Вечора всім. Ну що, прийшла моя друга посилочка, яку я очікувала і казала вам. Першу вже посадила, кому цікаво, може подивитися. Ці рослинки трохи, цікаві для мене, тому що у мене в основному хвойні рослини, в літній період більш і листяних, але в основному хвойні. А це я розбавляю свій садочок цікавими рослинками, тому що в мене з'явилося місце під черешнею, і там сонячно, і я можу собі дозволити деякі такі рослини, які хочуть сонечка і такого цікавого місця. Не буду вас томити. Замовила я 4 рослини. Ну, почнемо з першого. Це є фотинія. Я хотіла її ще весною. Весною мені не дісталося. До речі, замовляла в райському куточку, ще відволічуся трохи, замовляла в райському куточку. Як завжди, у них є трохи черга і трохи проблеми з відправкою, бо, я так розумію, багато людей, але менше з тим рослинки прийшли, ви бачите, гарненькі, я задоволена. Я одразу сьогодні ж буду садити і це відео продовжу вже з посадкою. Кому цікаво, то залишайтеся, подивитися, де я їх саджатиму. Так ось, це фотинія, це у мене карликова фотинія, правильно казати, Little Red Robin. Це карликова рослинка, вона більш кулястої такої форми. Рослинка вічно зелена. Оце такі листочки, як би це сказати, атласні такі, ну, трошки блискучі, як лаврові листочки. Прирости червоні. Фотінію рекомендують стригти до 3 разів на рік, якщо ми хочемо отримати таку кулясту форму, так як мені треба, наприклад, то її можна бажано стригти до 3 разів на рік, щоб вона, по-перше, кущилася гарно, а по-друге, нові прирости оці завжди будуть червоного кольору. Це є 6-та зона зимостійкості, і вона абсолютно підходить. Ну, взагалі-то я читала Вікіпедію, що її молоденьку можна і прикрити, буду бачити. Напевно, я її посаджу трохи глибше, почитаю про це зараз. Чи вона пустить тут корінчики, буду бачити. Коштувала ця рослинка. Так, фотінія, 150 гривень. Так, 150 гривень. Далі я замовила хосточку для більш тіньової частинки. Хосточка, <laughs> мені здається, якщо я думаю, у мене така сама є, White Brin, да? Бачу погано. White Brin, мені здається, якщо я думаю, ідемо, поміряємо зразу. Ні, це не така. Так, я вже бачу, що це не така. Моя світла, ця блакитна, бо в мене є ось така біла з зелена з білими краями більш рівними. Тут, бачите, більш так. І є отака у мене з жовтими.
І не така. Ця така більш оливкова з жовтим, а ця з білим. Бо я дивилася у них на сайті, дивилася, що вона більш така, з часом буде гафрований листочок. Вона не дуже, ну, рослинка гарна, я вже подивилася, бачу кореневу, земля трохи висипається. А, до речі, було дуже гарно запаковано. Коштувала моя хоста 95 гривень. Бачите, 95 гривень. Далі я не втрималася, звісно, у мене такої ялинки немає. Це є ялина чорна, боже, нічого не бачу. Валдрум, Вайдрум, Вейдрум, напевно, вірно казати. Да, ялина чорна, трьохрічна. І коштує вона 140 гривень. Це карлик кулястої форми. Вона буде у мене посаджена там, на тому місці, де у мене згоріла туйка. Ось, і бо ялинка любить сонечко, сподіваюся, що з нею буде все гаразд. Бо там мені та ялинка чомусь, та туя чомусь мені не прийнялася. Ну і сама така цікавинка для мене, така висока рослинка, це є карликовий сорт, ну як карликовий, до метра 20. Це є вейгела. Вейгела з чорним листям. Подивіться, яке гарне, блискуче листя. Вона квітує червоним. Вейгела квітуча Олександра, трьохрічна, також 150 гривень. Олександра, ми бачимо такий гарний кущик. Вейгелка мене взагалі дуже порадувала. Дивіться, яка гарна. Вона йде біля сакури, тобто буде квітувати рожевим сакура. І під низом, там ближче до неї, буде ця вейгела. Мене радує це листя. Вейгела, ця вейгела, вона листопадна, звісно. Вона буде квітувати на пагонах цьогорічних, тобто це рослина, яку не бажано обрізати восени, а краще весною після першого квітування. Ну, у мене такий досвід є, так як у мене і форзиція, і спірея сіра, так само їх стрижуть після квітування, бо вона буде квітувати на тому, що наросла за минуле літо. Тобто от на цих пагонах буде вже квітувати на наступний рік моя вейгела. Я так розумію, що вона наступного року буде квітувати, бо така досить потужна. Також рекомендується в перший рік прикривати, але я думаю, що не буде потреби. Тепер я йду копати ямки і саджати, а для вас це буде пару хвилин, і ви зможете, пару секунд, і ви зможете подивитися на результат моєї посадки.
Посадила я свої рослинки, і поки не дуже ще темно, то покажу вам, як і що де у мене знайшло своє місце. Ну, ось тут я посадила фотинію. Тут у мене росла раніше сакура. Ось фотинія. Буде тут гарно виглядати, у неї буде червоне, ну, вже є червоне листячко. Ось тут у неї, ну, такий, ну, мені подобається цей вид, вона буде кущової форми. І така вона гарненька. Їй буде достатньо тут і сонця, і не дуже спекотно. Тут я посадила свою ялинку. Бачите? Ось, я ще не прибирала, звісно. Така блакитна. У мене такої немає. Вона блакитна, гарненька. До речі, була дуже гарна коренева. Я не засняла, але коренева була така. Я вже в багатьох брала, але це була гарненька, мені сподобалося. Не переросша, така, як треба. Так, тут я, де я є? Ага, тут я ще посадила ось цю хосточку. Ось. Взагалі-то планую вже прибирання. Напевно, наступного відео вже будемо разом прибирати, бо бачите, в якому вже негарному вигляді хости і деякі хвойні. Ці не хвойні, а листяні. Це треба все пообрізати, подивитися. Ну, це вже наступного відео обов'язково з вами зробимо. І йдемо подивимося, де я посадила свою вейгелу. У мене раніше була вейгела, але то була така одна з найдавніших сортів, дуже висока, така, ну, десь <laughs> більше 2 метрів. Досвіду, звісно, у мене не було. Я її викорчувала була, пересадила в інше місце, але вона була занадто доросла і не прийнялася. Чесно кажучи, не шкодую за нею, бо тому що та рослина була не для мого квітника. А фотинія, ви бачите, не дуже сонечко, але видно, дивіться, які у нас хмари там. Зараз буде дощик, тому я так намагалася швиденько посадити, щоб дощик вже допомагав мені проливати рослинки і мені не прийдеться займатися цим найближчими днями. Ось така буде моя фотинія тут. І у мене вийшло так. Фотинія, пінесетум темний, також темний пінесетум, сакура моя, цю, що я посадила позавчора. І тут оця червоний седум.
Цю компанію буде розбавляти котовник, і от такий у мене буде куточок. Посадила я її взагалі-то за юкою, але юка не буде заважати, тому що вейгела, фотинія, я все кажу, вейгела буде висока, як висока, ну вище від юки. І в перший час юка буде прикривати її, але потім вейгела підніметься, ну з цього боку, бачите, не видно. Але з цієї сторони видно. Ось. І ніби з цим куточком я вже завершила. Тут у мене тюльпани, десь тут. Це треба робити все порядок, треба зробити після черешні. У мене, бачите, тут трава така не дуже гарна, бо тут стружка була, але вже тепер, коли я посадила рослинки, пішов дощик, вже трошки краще це має цей вигляд. І треба обробити край. Ви бачите, край такий не дуже гарний. Ну, взагалі маю роботу. Думаю, що поступово я на протязі декількох днів це зроблю, бо тому що ще хочу ягоди пересадити. Ось, і отак у мене вже, ну все. Я з посадкою на даному етапі завершила на ці діляночки. Тепер просто треба поприбирати і чекати вже, очікувати вже листопада, який у мене там зробить мені погоду з іншої сторони. Але так, мені все подобається. Ну, так, ще раз так відійду, контрольно подивимося. Я завжди ношуся з тою рослинкою, напевно, всі так я ношуся з тою рослинкою, прикладаю горщик, забираю горщик. Тут вона буде, не тут вона буде. І це все, бачите, вже міняє колір спірея. Ось так. І відкривається моя вейгела. Ось. Да, мені подобається. Тут червона гейхера, позаду там буде червона ця вейгела. Можливо, це якось це все ще розбавлю. Але тут і так вже всього достатньо розбавляти, вже не треба нічим. Побачимо, під стіною я садила, я казала, під стіною, під парканом я садила свої гейхери. Ніби ось так. Ну і тут так само. Тут так само все мене влаштовує. Ось. Гарна фотинія. Вже темніє на очах так швидко.
Ось, не забувайте підписуватися на канал для того, щоб бути в курсі всіх посадок, пересадок і цих всіх справ садових. Уже червоніє, ще одне речення і закінчую. Дивіться, вже набуває колір моя гортензія, до речі, мій живець від неї. Ось, дивіться, бачите? Ось, там корінечко має бути. Також треба пересадити. Маю одну таку і маю з цієї за рамкою. Також у мене там є самостійний такий, ніби можна сказати, самосів. Також треба подумати, де я їх хочу пересадити. Ну все, завершую, не затягую відео. Все, всім пока-пока. До зустрічі. Чекайте на прибирання. Вже пора прибиратися в садку.